шістсот вісімдесят шостий день в Канаді, тридцяте, тридцяте нуль четверте двадцять п'яте. тридцяте. О, завтра вже перше. Це капець. Час летить, капець. Так, що сьогодні в нас? Сьогодні в нас середа. Вже середина тижня. Ох. Розбудив мене будильник, я потихесенько встав. Ну, щось я вчора ніби чи перемерз, чи переплавав, не знаю. По-, е, важко вставалось, замучений. Зараз в мене ломка після тренажерного. І важко вставалось. Е, зібрався, потопав на роботу, попив з хлопцями кави, поговорили, посиділи. Я взяв заявки, ну, по дорозі, само собою, технічні приміщення, до комп'ютера видрукував заявочки, поговор-, поговорили ми, що там по заявкам. Е, Алекс дав мені ще одну вчорашню. І я кажу, ти бери новачка, ідіть фарбувати, там якраз закриєте квартиру, двадцять там у нас є з пробитими дверями, двері треба піднімати. І той хлопець буде фарбувати, а Алекс буде там ремонтувати дрібнички. Буде собі в хаті сидіти, слухати музику та й це. Спокій, люблю таку роботу теж. А я буду робити ці заявочки всякі різні. Е, і так і що пішов я, нічого такого. Ну, була одна квартира, вони дали дозвіл в першій годині зайти. Я так розумію, після першої. А вони іменно хотіли в першій. А я прийшов до них десь в третій. Е, мені в офісі не сказали, що вони на першу. Іменно домовились. Думаю, після першої, стандартно, типу, люди приходять додому і цей. Я прийшов, ну нічого такого. Там прикрутити болтик, е, цей чейн відпав. М, що в них там, кришка, я не знаю, як в них кришка відпадає сама, ну виглядає на те, що хтось її там шпортає. Е, ванна, і тут ванна пластикова, і там такий величезний отвір, який закривається пластиковою панелью. На таких защолках, що просто відщолкується. Я її перевернув, ну вже й стукав по ній, нормально, вона не відпадає. Я кажу, якщо ще раз, ну то прийдеться поставити на силікон. Поставлю йому на силікон тимчасово, ну, а якщо треба буде її зняти, то ми здрем, але думаю, що не треба. Ну, таке. Ще щось там дрібне в нього було. А, дверки в, від, від, щепилася одна завіса. Там защолка така, я не знаю, я її взяв просто защолку, він думав, що там шуруп викрутку треба. О, ну, заявки це заявки, там фігня. А от були проблеми, дзвонили з офісу, не може людина зайти до хати. Йо. Оце вже серйозна штучка. Не, ну, двері взламувати. Я знаю, де там треба сверлити, де там треба чим шпортати, щоб підважити, щоб відкрити. І, коротше, прийшлось мені то робити. Е, не працює цей комп'ютер, не відкриваються двері. І я мусив висверлити дірочку, я вже думав, поставлю новий замок. Але не було підготовлено, нема там, як запхаєш ключ, там такий маленький пін ззаді. І вони різні, різної форми, довжини, нам треба специфічні такі.
І шеф мав їх замовити, так і не замовив поки що. І, коротше, повезло, що в нас ще був один новий. Я повністю зняв всю середину, там і цей комп'ютер все діставати треба багато часу. Але поставив йому новенький замочок і нормально. Не проходить, ну, це був якраз обід. Я ще не пішов на обід, я думав піти на обід, але мене відволікали. І не проходить десяти хвилин, дзвонять до мене, я ще нічого не грів. Дзвонять до мене ще одна квартира, ще один замок. Я думаю, блін, оце вже погано. Бо в мене нема запчастин вже. Але я приходжу, пощастило, відкрили emergency opening, я поміняв просто батарейки. Але я сумніваюся, що це просто батарейки, це щось серйозніше. З замком, тому, тому таке. Треба, в нас є лист заміни батарейок, треба внести ці дві квартири в цей лист завтра. Завтра внесу. Щоб ми знали, бо ми будемо робити заміну батарейок разом з фільтрами. Я планую це зробити і цей. Щоб в всіх квартирах були замінені. Нові. Раз в рік міняти і все. І нема проблем з тими батарейками. Оці заявочки. Бувають. Ну, таке. Після, е, після роботи нічого ніби цікавого не було. Після роботи... Ага, блін, нічого. Ще було одне цікаве. Теж мені подзвонили з офісу, вона, вона каже, скло тріщить. Ну, думаю, тріщить, то вони всіх тріщить, коли розширяється, звужується, вона к-к-к, там собі звуки видає. І я кажу, це нормально, бо жарко на вулиці, воно розширяється, так має бути. А вона каже, заспокойте його, піди поговори. Я пішов, приходжу, а воно в нього розкришилось, воно лопнуло. І воно шкалене, воно такими на малесенькі кусочки. Ну, воно не розсипалось, а іменно сіточкою покрилось. Я думаю, оце дуже небезпечно, бо воно ще назовні. Але ні, так дивлюсь, а воно всередині. Всередині, може, і він винуватий, може погода. Тому я його не чіпав, його не заклеїш, воно просто розсипеться. Воно стоїть і така ось сіточкою покрилось. Я кажу, завтра вже будемо думати. Я зразу скинув фотографії, відео в офіс, шефу, кажу, треба інспекцію, бо вони беруть якогось там інспектора, він приходить, дивиться, чи це від розширення від тепла, чи від удару. Ну, я дивився, там удару не видно. І чувак чистий, він на PlayStation грав у футбол. Не мав часу мені відкрити, відкрив і скоро пішов грати, каже, іди там собі дивись. І цей. То вже завтра будемо думати. Ну, я буду завтра підганяти, щоб вони взяли, бо воно розсипеться. Воно лопнуло і малесенькі кусочечки попадали на землю. Ну, на підвіконник. Я тому чуваку сказав не чіпати їх і, і не лізти сюди. Нехай тут воно собі так лежить спокійно, люди прийдуть, перевірять, а тоді я прийду з пилососом, все гарненько порозбиваю, позабираю і все.
Це вікно міняти проблемно, бо треба брати люльку цю, що назовні. А коли вітер, її не можна брати. Ну, вже потепліло. Якщо нема вітру, нехай беруть і це. Це добре, що не зимою. Зимою воно не лопає. Просто вночі холодно, вночі було десь три градуси, а вдень, не знаю, п'ятнадцять. В четвер буде двадцять сім, в, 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 четвер, ні, в четвер буде двадцять п'ять, там двадцять сім, тридцять градусів, все вже, жара, літо. Вже падав дощ недавно і все зелене навіть. Вже гарно. Брат якраз до мене дзвонив серед дня, класну машину собі купив, хвалився. Ну, я не мав часу поговорити. Отаке. Посилочка прийшла. Ух! Давно вже, двадцять першого, але вона мені е, показано, що було прийшло, я щось профукав, вона там стояла. Дуже класна штучка. От тут в мене зліва вона вже стоїть. Зараз я відкрию, покажу. От в коробочці. Підставка під горнятко. Ось так вона виглядає. Можна її клеїти де-небудь, там до всяких дошок, можна до падлборда. І вона мені сподобалась тим, що вона е- дуже зручна. Отака от знизу ліпучки. Е, тут на вушку від горнятка і можна змінювати розміри. Більше, менше, в мене найбільше, я собі взяв на найбільше горнятко. І ось воно отак стає. Воно вже приклеєне, має таке от горнятко. М-м. І якраз сюди ідеально стає. Не боїшся, що перевернеш, бо я в цих віарках нічого не бачу. І це ідеальна штучка. Це навіть коли й бачиш. Можна хоп посунути, я вже не раз колись переливав, а з цим буде набагато зручніше. Тому так. Е, планую зараз ще подивитись одну серію. Може попкорну насмажу, пива багато накупив. У мене пива цілий холодильник і ще виніс наверх. <laughs> Багато пива. От, і відпочину. Після роботи, до речі, був ще тренажерний зал. Всі вправи зробив, але важкість, така от слабість, лом, ломота, ну, не відчуваю температури, ніс ще забитий водою після басейну, ну, по відчуттям. Я замовив, до речі, на Амазоні заглушки в ніс і в вуха. Бо це ніс закривати, ну я не можу закривати ніс, коли я стрибаю на голову. І вода по-любому потрапляє. І таке. Надихався тієї води. Все, йду я відпочивати.